Зараз йдуть випробування діючого макету надпотужного ультразвукового п'єзоелектричного ароматизатора для саун, спа-салонів, комнат ароматерапії тощо. Оскільки це діючий демонстраційний макет, то в ньому ви зараз бачите на екрані технологічне демонстраційне віконце, через яке ми будемо бачити сам процес диспергації рідини, в даному випадку води, під дією ультразвуку, звуку високої частоти. От зараз прилад буде включений. Дивіться на екран. Абсолютно спокійна, чиста рідина, ніяких фізичних процесів там не проходить, прилад включається і рідина миттєво зривається, фонтанує, в вершині своїй диспергується на дрібні до 5 мікрон частинки рідини. Далі ці частинки транспортним потоком підхоплюються. От знову можете бачити, прилад включається. Частинки рідини транспортним потоком підхоплюються і виносяться за межі приладу в атмосферу повітря. Частинки розміром до 5 мікрон. Якщо сюди додати потрібного масла, то ці частинки будуть нести собі ще добавлене масло. До слова сказати, під дією ультразвукового диспергація випаровування, так зване, проходить без нагрівання, через те частинки рідини, які несуть масло, не змінюють властивості цього масла. Наприклад, якби сюди добавлений був мед, то він би не змінив своїх властивостей. А ми знаємо, що мед, наприклад, не витримує нагрівання, цілющі властивості зникають при температурі вже 50-60 градусів. Наш прилад відрізняється від тих приладів, що існують на ринку, своєю потужністю. Ви зараз бачите, що він набагато потужніший того, що демонструють і є в наявності на ринку. Це ультразвукові медичні інгалятори чи зволожувач повітря. Крім того, наш прилад зроблений із нержавіючої сталі і ніяких шкідливих домішок повітря, на відміну пластмаси, сталь не дає. Вона також витримує високі саунні температури і таке інше. Якщо вас зацікавив наш прилад, звертайтеся до нас. Дякую вам за увагу. Прилад знову вмикається. Дивіться на це цікаве явище.